Скажи мені, будь ласка, чи ти відео повторно завантажиш одні ті самі?
<laughs> Да, буває, знаєш, із-за чого буває, що е, ту, ну, там, якби закинула, або, наприклад, не зробила відмітку, повторно закинула відео, або, на- наприклад, я ж чотири платформи веду, считай, може, поки там туди-сюди десь забулася, десь повторилася, а Інстаграм і Фейсбук у мене ще вони з'єднані між собою, тобто ще може і так повторятися.
А, я понял. Ага. Угу.
Да, я над цим не заморачуюся, не видаляю нічого, то що лучше більше я зніму, чим я буду заморачуватися там над, над якимсь відео. Я тільки щось опродавала картоплю, на якій колорадський жук не їслися, ще залишилося буквально трошечки, хто хоче замовити, пишіть мені.
Я хочу замовити.
Тиждень я працювала з цією картошкою, я, ну так, около трьохсот відосів я зняла тільки про картоплю.
Угу.
Я тобі кажу, у мене люди просто кажуть, ти вже задрала вже з цією картоплею, що ти пишеш?
Ну, це класика, це результат. Так це результат.
Це я кажу вам, це такий результат, що це вообще.
Ну так це результат, да. Ну це то, да.
Тому от так от, а зараз ми будемо ровесник розкручувати. Залітайте до нас.